Без гучних заходів під звуки сирен Запоріжжя святкує свій двісті п'ятдесят п'ятий день народження. З початку повномасштабного вторгнення місто неодноразово ставало мішенню російських атак. Ер Ес Зе Ве, дрони та керовані авіабомби. Такою зброєю Росія б'є по Запоріжжю чи не щодня. Та найчастіше під прицілом житлові квартали. Зокрема, у місті пошкоджено понад тисячу сто багатоповерхівок та півтисячі приватних будинків. Уламки скла, обгорілі стіни та вщент зруйновані будинки. Такий вигляд мають деякі спальні райони міста. Попри постійні обстріли й звуки сирен, місто продовжує жити. Сьогодні Запоріжжя прикрашене прапорами та вздовж центрального проспекту нагадування ціни свободи. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Запоріжжі загинуло понад двісті людей, з них вісім дітей. Пошкоджено більше трьох тисяч цивільних об'єктів. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.